Обмінятись досвідом та обговорити виклики сучасної освіти. У Вінницю із візитом прибули директори одеських шкіл. Нині один із пріоритетів нашої громади – створення безпечного освітнього середовища і для школярів, і для малечі, що ходить у дитячі садочки. Ще один виклик для української освіти – це нестача кваліфікованих кадрів. Ця проблема виникла, зокрема, через недофінансування сфери.
Так як не було підвищення на рівні державного бюджету, все-таки ці кошти, щоб не формувалися залишки, ми будемо спрямовувати вчителям. Ми маємо можливість за рахунок субвенції і зараз спрямовуємо на підвищення відсотку за престижність для вчителів і також сто відсотків виплати за щорічне преміювання.
Щорічне преміювання.
Вінницькі та одеські колеги обговорили й проєкти, які до повномасштабної війни реалізовували у школах. У рамках бюджету шкільних проєктів юні містяни могли втілити у життя свої інфраструктурні, культурно-мистецькі, наукові та соціальні ідеї. А під час проєкту «Назад до школи» вінницькі управлінці спілкувалися з учнями про місцеве самоврядування, стратегію розвитку міста, а ті ділилися своєю думкою. Повернутися до традиційних ініціатив Вінниця сподівається у мирний час.
Дуже багато схожих проєктів, дуже багато того, що нас об'єднує, крім, на жаль, протирадіаційних укриттів, тому що Одеса половина на березі моря не можна копати, а половина над катакомбами не можна копати. Тому у нас, на жаль, більшість укриттів є наземними або підвалами, де вони вже є. Вінниця завжди є попереду всіх освітніх інновацій, розумних інновацій.
Невдовзі вінницькі освітяни відвідають Одесу, де познайомляться зі специфікою тамтешнього навчання. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».